Українська народна казка. Жили собі чоловік та жінка. Та були бідні такі, як церковні миші. Мали вони стільки дітей, що й забували, котрого як звати. Цей чоловік дрова рубав у лісі і тим хліб заробляв. Одного разу йшов ранком на роботу і почув крик. З болота хтось кричав і просив допомоги. Бідний чоловік мав добре серце і пішов на поміч. Дивиться, в болоті застрягла золота карета, а на ній сидить золотого лоса дівчинка. Вона попросила витягти карету. Чоловік поміг. Дівчинка подякувала йому і сказала, як сонце буде заходити, я привезу вам додому мішок золота. Попрощався бідний чоловік і пішов у ліс. Працював за двох, співав, танцював з радощі і все поглядав на сонце. Ще ніколи йому цей день не був таким довгим, як сьогодні. Ледве дочекався до обіду, кинув сокиру і поспішив додому. Коли вже близько був до хати, то почав гукати на дітей, щоб бігли йому назустріч. Жінка теж вийшла з хати і сердито каже чоловікові. Чому треба тебе зустрічати, коли ти йдеш додому з порожніми руками? Ні, не з порожніми руками, а з великою радістю, бо щастя несу додому, каже чоловік. Тоді попросив, щоб усі сіли навколо нього і почав розповідати, що рано, коли йшов на роботу, то він допоміг дівчинці, в якої карета застрягла в болоті. Дівчинка пообіцяла привезти мішок золота, як сонце буде заходити. Усі дуже зраділи від цієї звістки. Чоловік почав розповідати, де він діне це золото і як буде його використовувати. Перш за все, побудує великий будинок. У тому будинку буде дуже гарна веранда, а на підвіконнях цвістимуть цілий рік різні. Біля хати розведу сад, а в саду розміщу пасіку з бджолами, що приноситимуть лікарський мед. Недалеко в долині буде ставок з усілякою рибою. Жінка й дочки ходитимуть у пишному вбранні, а синів віддам до школи, до вищої науки, кожен буде займатися улюбленою роботою. Всі уважно слухали, аж роти порозкривали. Як сонце уже мало заходити, батько закінчив. Першою отямилася жінка і сказала, що краще б чоловік додому кореку приніс, то знала б що їхня, а так шукає вітра в полі. Вже і час, а нема золота, і підня згаяли. Як накинулася на чоловіка, а діти за нею мало віки не дійшло. Але в цей час, коло їхньої хати. Зупинилась карета. З неї виглянула золотого лоса дівчинка і сказала, щоб чоловік швидко йшов забирати мішок золота. Діти почали підстрибувати, а чоловік з радощів стояв на місці, як стовп. Схаменувся лише тоді, коли жінка штовхнула його в бік. Чоловік ледве зняв з карети великий зав'язаний мішок. А карета в ту ж мить зникла так швидко, як би її вітром здуло. Заніс чоловік мішок до хати, розв'язав і бачив, що в мішку гарна велика пшениця. Лиш тепер попав у біду чоловік. Він не міг далі слухати плачу дітей, крику жінки. Узяв він той мішок на плечі і подався геть. Коли відійшов трохи від хати, то сердитий, порозкидав сюди, туди всю пшеницю і пішов найнятися служити. На другий рік вернувся додому. Коли став підходити до хати, то бачить, що пшениця виросла, як ліс, а на кожному стеблі великий важкий колос, аж стебло похилилося. І всі колоски виблискують на сонці. Тоді він подумав, що це те золото, яке дівчинка дала. Справжнє і надійне золото. Дуже зрадів чоловік, і знову, як і рік тому, побіг, гукаючи, щоб пішли зустрічати його. Тепер уже не повірили йому і не вийшли на зустріч. Зайшов він до хати. І просить жінку та дітей, щоб йшли за ним. Спершу вони не хотіли, потім пішли. Як побачили золоті колоски, що так гарно виблискували на сонці, то дуже зраділи. Діти доторкалися до колосків руками, гладили, цілували їх і не могли вирішити, що з ними робити. А чоловік сказав, що спочатку треба все старанно покосити. А потім дочиста помолотити і все золото скласти в мішки. Робили всі з великою охотою і радістю, не залишили жодного колоска, піднімали кожну зернинку. І так вони полюбили цю працю, щороку сіли золоту пшеницю і збирали добрий урожай. З того часу зажили вони заможно. І більше раділи гарній погоді врожаю, ніж мішку золота.